А ну.
Щеколда открывается ключом.
А ну. Пацаны, пацаны закрылись, блядь. Щеколдочка. Закрыли блиндажик. Да, теперь не зайти, блин. Да, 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 все, закрывай, закрывай. О!
Не закрывайте меня.
Есть. Все закрыто. Теперь не выйдешь.
Ho! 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 Ho!
Що ти дивишся? Де ти дрова взяв?
Линда, дай человеку в туалете посидеть. Давай, пошла отсюда.
Доброго вечора, шановні українці. Коли вам кажуть, що в Збройних силах України погано годують, не вірте цьому. Ось ми, наприклад, живемо у бліндажі, і навіть тут у нас є цілодобова доставка продуктів. Зараз вам покажу, як це працює. На годиннику двадцять два нуль нуль. Грейпфрут! Будь ласка. Не вірите? Мандарин! Всім добраніч, солодких снів.
When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are.
Шановний, патрульна поліція. Маєте щось заборонене? Вогнепальне, наркотики, наркотичні засоби?
Не точно. Ти, ти трішки, трішки гранат.
Що у вас в сумці?
Трішки. Трішки. Вибачте.
Нова почта, доставка майбутнього.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Кожана, закривай, щоб було дві стіни. А сама йди быстро в коридор.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Включай світло, паузу нажимай.
Було розуміння, що можна так використовувати. Але ж розумієте, це як працює. Є військовий, в нього є знайомий з три ді принтером. Він йому пише, каже, дай мені цю штуку. І стало зрозуміло, що в нас є багато військових, які не мають таких друків. І є багато людей з принтерами, або які воліють придбати принтер, але в них немає прямого зв'язку з військовим. І на самому початку ідея була суто в тому, щоб оцей геп закрити між тими, хто хоче друкувати, і між тими.
Василю, яка різниця між шкіряними рукавицями і флісовими?
Не знаю.
Цими заєбісь соплі витирати.
Кто хочет сегодня поработать?
Нет, спасибо, это мне, знаете, никак не хочется.
Друзі, знаєте, чого кадировці до Суджі доїхати не можуть? Сказати? Тому що ЗСУшники спиздили їхній транспорт. <laughs> Так. Кажи, далі.
Доброго дня. Я шукав його все життя. Я йшов оцю кляту війну. І, і я його знайшов. Я його знайшов. Він... Я подарував йому кільце, але він мені відмовив. Скотиняка! Скотиняка!
Це ти, Олександра!
Веня, за Путіна, за Путіна, за Путіна, за Путіна, за Путіна, а за Україну.
Ти бутерброд будеш? А кохве? А вбивать будеш?
Привіт! Давно не бачив.
Де ти був?
Мама сказала вернутися цілим, я прийшов.
Сам?
Дві штуки. Доставка, якщо дві заказуєш, якщо одну заказуєш, то цього тільки закладка, поняв? О, нормально. Знаєш, що я в шортах? Щоб не спалили мене. Тут долбойоб подумає, що з другим в балаклаві в шортах. Один долбойоб вже в ластах пішов. Все.
Мені треба, мені треба крихту тебе, краплю тебе, твого серця й той.
Ходи! Ходи, ходи! Ну ти йдеш? Ходи, ходи! Йдеш? Ходи, ходи! Ну що, йдеш? Ходи, ходи! Тобі сюди.
Дякую, дякую. Ранкова кава. Ярослав, дякую тобі за маму. Мама, передайте привіт Ярославу.
Які у нас миші в цьому году. В прошлом году були менші.
One, two, three into the four. Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is at the. It's like this and like that and like this and uh, it's like that and like.
Э, стой. Да не трогай ты меня уже.
У меня начинается, как будто бы стресс начинается, как будто, как будто бы хочу на вас накричать, но нельзя, да? Нельзя.
Я не з такої сім'ї, я з багатої. Колонка є, плитка є, ванна є. Е?
Пральна машина на ванні, там бачите, там така.
Пральна машина є. Туалет є. Кури є, свині є, корова є. Що ще треба для щастя?
Думали, чи показувати це на загал, але все-таки вирішили, що потрібно, щоб росіяни розуміли, що в них просто немає шансів. Наша біолабораторія працює, перемога буде за нами. Слава Україні!
Густі на Белгород? Ні? Ні? На курс, на курс підеш?
Поїдемо тата зустрічати. Тато? Приїде скоро тато. Так, ми його їдемо зустрічати. Поїдемо зустрінемо тата, бо він скоро приїде до нас. Так, молодець. Ти вже чекав на нього, ти вже чекав. Молодець, чекав на тата, так?
I love to hold you close tonight and always. I love to wake up next to you. So we'll piss off the neighbors in the place that feels the tears, the place to lose your fears, yeah, reckless behavior. A place that is so pure, so dirty and raw. In the better day, better day, better day. Fucking and fighting on.